Від початку доби на фронті відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. На Лиманському напрямку ворог безуспішно намагається прорвати лінію оборони у районі Серебрянського лісу. На Краматорському росіяни наступають біля Іванівського та Калинівки. Противник гатить, гатить і на Покровському напрямку поблизу Сокола, Євгенівки, Калинового та Новоолександрівки. Триває бій на Курахівському і ще один неподалік Урожайного на Времівському. Що зараз відбувається на тренувальних полігонах, де навчаються мобілізовані українці? Готові розказати наші кореспонденти. Вони поспілкувалися з тими, хто долучається до військових лав добровільно.
На цьому полігоні тренуються представники різних мирних професій.
Електромонтер високовольтних ліній та сварщик.
Навчався в середній школі, спеціалізовано на іноземних мовах, і володію п'ятьма мовами.
Пішов вчитися в педагогічний університет імені Павла Тичини. Звідти попав в Буковелі, п'ять років там пропрацював зимколижним інструктором, влітку гідом водили туристів в гори.
Ці бійці добровільно мобілізувалися до лав Збройних сил. Тепер їх об'єднує бажання захищати Україну.
З одного бійця повинен утворитися сильний, могутній воїн, який не буде боятися противника. Вони за період навчання стають колективом, стають дружнім, розуміють, що від них вимагається.
Навчання їм дається нелегко, втім бійці розуміють, навіщо треба докладати зусиль.
Я от хочу знати, що зробити в тій чи іншій ситуації, знати, як допомогти собі і допомогти іншим. І насамперед, все ж таки, це наша держава і те, що хто, як не ми, буде її боронити. Ось, напевно, це стало основним таким рушієм того, що я захотів от прийти сюди.
Хочу піти в свою сто двадцять п'яту львівську бригаду по фаховій професії, на повара. Ну, працювати, на, само собою, з хлопцями, бути на передовій, але з користю для них.
Захистити батьківщину, а ще замінити тих, хто вже багато місяців на передовій. Це основна мотивація добровольців.
Нас навчають, щоб оті, хто там зараз, ми могли їх змінити, щоб вони хоча б були своїми сім'ями. Бо хтось, у когось вже діти підросли. У нас є хлоп, який дочці три роки, а він її один день бачив.
Водночас у командуванні зазначають, новобранці поїдуть на передову лише коли повністю пройдуть вишкіл. Анатолій_Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.